Вже зараз подавати документи для реєстрації нерухомості можна через Укрпошту, а незабаром стане можливим і через інтернет. Нові правила оформлення нерухомості набули чинності з дванадцятого лютого. Проаналізовані всі звернення громадян і фахівців, врегульовані всі норми подачі документів, обслуговування та обробки даних. Про сучасну процедуру реєстрації землі і нерухомості докладно Соломія Поливка.
Зміни до попередньої процедури державної реєстрації нерухомості і землі були зумовлені масовими зверненнями громадян. За минулий рік з дев'яти мільйонів заяв тільки чотири з половиною мільйони стосувалися реєстрації, а це приблизно сорок тисяч заяв в день. Фахівці слідували європейському досвіду і світовим тенденціям країн першої десятки за рейтингом Світового банку.
Найбільша новація наша – це можливість подання документів для реєстрації права власності на нерухоме майно за допомогою Укрпошти. Тобто кожен громадянин нашої держави для того, щоб зареєструвати своє право власності на нерухомість, може завірити свій підпис нотаріально у відповідного нотаріуса і через відділення Укрпошти за їх посередництвом відправити до нас всі необхідні папери для реєстрації свого майна.
Зі слів експертів, сьогодні немає потреби реєструвати спочатку право власності на нерухомість, адже оператор працюватиме з паперами втричі менше. Документів справді чисельно потрібно подавати набагато менше.
Третя новація – це можливість реєстрації прав власності на інвестиційне будівництво, багатоквартирні житлові будинки. Вже у кожного інвестора немає необхідності приносити перелік паперів на весь будинок. Тобто кожен інвестор вже приносить папери виключно на своє приміщення, на своє, на свою оселю.
А забудовник один раз подаватиме пакет документів без дублювання, як раніше. Таким чином нововведення вдосконалили систему і зробили її значно комфортнішою і прозорою.
Можливість сьогодні вже видачі прав власності, реєстрації або перенесення даних, або перереєстрації, це по видачі дублікатів документів замість втрачених. Матеріально-технічне забезпечення ми зробили дуже суттєвий крок, ще один, який також передбачений постановою нашим новим порядком. Це встановлення зараз вже почалося, налагодження встановлення системи автоматичної черги.
Тобто зараз, якщо людина втрачає документи, вона може отримати копію після подання заяви у місцеву пресу і внесення відповідних відомостей згідно з новим порядком. Що стосується автоматичної черги, Мін'юст запевняє, сто двадцять апаратів з веб-камерами прямої трансляції на сайт та з усіма даними про громадянина та квитками вже у містах.
Ми ще намагаємося сьогодні врегулювати питання деякі на Законодавчому рівні. Сьогодні в Верховній Раді знаходяться чотири законопроекти, якими ми додатково, скажімо так, намагаємось спростити всі процедури.
Фактично процедура значно спрощується з точки зору документів і часу. Серед планів фахівців дев'яносто відсотків усіх послуг мають надаватися завдяки вище перечисленим інноваціям. Це значно зекономить час і сили, особливо сільському населенню, а також зменшить можливі ризики корупційних схем серед бюрократичних папірців. Соломія Поливка, Олександр Літвінов. Доброго ранку, Україно!